Виконуємо задачу 1 з розділу "Працюємо з комп'ютером" до параграфа 4.4 за підручником "Інформатика 8 клас" авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніка, Шкодько 2025 року випуску. Виконувати будемо у Python, використовуючи середовище IDLE. Відкриємо IDLE, хоча, звичайно, ви можете використовувати інші середовища розробки.
Створимо нове вікно File, New File. Підключимо модуль графічного інтерфейсу tkinter. Створимо вікно програми з іменем root. Встановимо розміри вікна. А саме шириною 400 пікселів, а висотою 300 пікселів. Створимо текстове поле з іменем entry. Встановимо текстове поле entry у вікні. Давайте збережемо програму. File, Save або Save As.
Зберігаємо з іменем вправа 441, а не вправа 651.
Та виконуємо програму. Run, Run module. Так, бачимо, в нас створене текстове поле. У зошиті вам потрібно записати, де розташовано дане текстове поле у вікні, а саме бачимо з самого верху по центру. Тексту у полі за замовчуванням немає. Колір фону текстового поля білий. Колір літер чорний. Розмір літер невеликий. Тепер встановимо значення деяких властивостей поля, а саме встановимо ширину текстового поля, властивість width, ширина 25 символів. Встановимо колір фону жовтий, колір літер синій blue, а також встановимо шрифт.
Arial. І розмір шрифту 14. І ще встановимо рамку текстового поля 3. Давайте збережемо та виконаємо. Так, бачимо, тепер стало вже більш ширше текстове поле. Справді фон став жовтий. Давайте щось напишемо. І в нас колір літер синій. І бачимо, тепер літери є вже більші. Розмір 14. Тепер зробимо так, щоб в текстовому полі зразу був деякий текст. Цифра 0 – це позиція, звідки будемо вставляти текст. У нас 0, тобто спочатку. І текст, який буде виводитися, вивчаємо властивості поля. Зберігаємо та виконуємо. Бачимо, текст зразу введений.
Задача виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!